Коаліція розпалась, за закони не проголосували. Тому уряд знову вносить на розгляд парламенту ключові законопроекти, які потрібні Україні. У першу чергу це зміни до бюджету. Попри складну ситуацію в державі, уряд знайшов варіант, як зберегти соціальні видатки.
Знайшли можливість не зменшувати соціальні витрати, не скорочувати фактичний розмір заробітних плат, не відправляти всіх в неоплачувані відпустки, а залишити рівень соціального забезпечення той, який був.
На армію уряд пропонує додатково виділити понад 9 мільярдів гривень. На відновлення інфраструктури на сході України замість 8 тільки 3 мільярди до кінця поточного року. При цьому в уряді визначились, звідки взяти гроші.
Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби, і тих перевірок, які потребують безпосередньо персонального рішення уряду. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій.
Планується ввести й тимчасовий військовий збір на армію в розмірі 1,5%. Збільшиться оподаткування і надприбуткового бізнесу. Це ж питання отримує найбільший супротив у стінах парламенту. Також на розгляд депутатам уряд знову подасть закон про реформування газотранспортної системи.
Звертаюсь до всіх членів парламенту, незалежно від їхнього політичного окрасу та бажання виграти на наступних парламентських виборах, прийти в четвер в Верховну Раду України і проголосувати за ті закони, які необхідні українській державі.
Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».